Дядько голий пішов купатися. О, так дивіться, яка густіра. Моя методика ловлі на пікер поки що виграшна. Догнало. Прямо як хижака ловлю. У мене такої рибалки ще не було. Щось є. Груз тридцять грам. Така джигова головка. Бо маркерного груза для пікера я не знайшов. Взяв джигову головку. Тут бровки немає. Дно плавне, таке плавний спуск, як дві, все озеро, як дві великих ванни таких. Без різких перепадів, без якихось аномалій я, по крайній мірі, не знаходив на дні, тому зараз закліпсуюсь на комфортній дистанції. Все. Так, візьму півпачки такої прикормки. Червона. Червона прикормка. Ось так. Головне не перезволожити її. Так, ось такі я собі нав'язав поводочки. Ай, загнав вже в палець дуже гострі гачки. Ау. Значить, Овнер Пінт S, десятий номер. От, поводок в мене пів метра з такої то жилки. От нуль одинадцять і сім. нуль сто сімнадцять. Далі, тих два поводки я собі зав'язав. Це в мене метрові поводки, вони на один метр. Ну, буду експериментувати. Годівниця в мене, зараз вам покажу, зовсім невелика, бо в мене вершинка пів унції всього. І годівницю я взяв на чотирнадцять грам. Якщо буде залегенька, то просто поміняю на важчу. У мене там, по-моєму, з собою я в велосипеді взяв важчу годівницю. От і все, зараз чіпляємо поводок і заряджаємося. А от на що ми сьогодні будемо ловити, яка в нас буде насадка. Пінки взяв, оце чотири порції. чотири порції, дві білого, дві червоного опариша і дві порції черв'яка. Мені оце все вийшло, три, ті, оці три банки без банок, без тари, тара була моя, двісті вісімдесят гривень. Ну, кажуть, що можна десь замовляти це все в оптом через нову пошту. Я поки що беру в найближчому магазині, який біля мене знаходиться, рибалка так і називається, просто звичайний кіоск.
Ох, гострі гачки протикають одразу. Це для мене індикатор. Якщо опариша і черв'яка протикає гачок швидко, то значить це хороші гачки. Кажуть, що після кожної риболовлі треба міняти гачок. Я так трошки протестую проти цього, бо це, якщо часто виїжджати, то виходить недешево в перспективі, але, напевне, це ефективно. Гострий гачок може збільшити в два-три рази рибу. Ну, її кількість маю на увазі. Так, пробуємо. От туди закинув. І там і кліпсуюсь. Комарі кусаю, зараз треба вже брати спрей. Кліпса така якась в тій катушці. Не можу ніяк в ній нормально закліпсуватися. Щоб не обрізати нитку ще. О. Клюнуло на падінні, але поки що холоста. Чим добре ловити, коли ти закліпсувався, що навіть якщо там тільки що от закинув повну годівницю, і воно випало все в одне місце. Не, не розкидається по всьому водой, по всій водоймі. Так, ну я підозрюю, що це клює якась верховодка, дьоргає, ну так дьоргала мою півунцієву вершинку дуже сильно. Звісно, я не встиг засняти, бо це все було на ходу. О, знов клює. Хай падає на низ. Ну там так десь метра два, може і більше глибина. О, тільки що впала. Довго падає на, на низ. То дядько голий, то уж заплив. Не клює, так так весело. Народ, перша риба. Зачепилася мені нитка за вершинку, я поки розмотував. Годівниця була з гачком в воді і прямо під берегом клюнула така верховодка. От тоже риба. Хоч і на дурака клюнула, але нічого. Клюнула. Буду я міняти довжину поводка з пів метра до метра. А потім, якщо не поможе, попробую поміняти до півтора. Так, перша, народ, в мене осознана рибка. Ось така верховодка. Так. Ну, теж непогано, дивіться, яка тюлька. Клюнула гарно. Ну це ж тюлька, верховодка. Що це може бути інакше? Ладно, візьмемо. О, попав. Якщо попав, то буде, значить, заліково.
О, впала на дно. Це поки летіла, то така покльовка була по дорозі годівниці до дна. І все, і перестала. Я ж кажу, глибина десь два метри, два з половиною. Поводок у мене довжиною метр. Я отак в товщі води шукаю рибу. В товщі води є верховодка. Клювало прямо на закиді. А чому клюнуло? А тому що я змінив поводок. Був півметровий, я взяв на метровий, і покльовка тут же пішла. Десь риба знаходиться, значить, отакий в товщині води. Я думаю, що можна поекспериментувати, зробити не метровий, а зробити півтораметровий. Можливо, вона взагалі під верхом, але я боюся, що я зараз хапану оцей пласт ешалон з верховодкою і піде поїде. Тоді буде не рибалка, а робота. Ну, як оказалось, довжиною поводків треба експериментувати. Довжиною поводків, насадками, дистанцією треба рибу шукати. Ну, пікерок прямо, ну такий пікерок-пікерок. Дуже мені подобається. Всяка мошкара вже кусає. О, знов б'є по вершинці. А ну, чи підсік, чи ні? Давай, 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 йди сюди. Напевно, ні. Ні, не підсік. Верховодка, зараза. Тільки ото кормлю сиджу. Одразу клює, одразу. Треба, значить, попробувати нацепити кукурузу. Можливо, на кукурузу трошки я відсічу. Ну, зараз я ще разок попробую. Так, себе зловив, рибу ні. Попробую підсікти оцю, що клює, коли падає поводок з наживкою. Апс, трошечки не туди, ну ладно. Що я хочу ще по насадках сказати, що дуже цікавий в мене, я такий момент замітив, що коли я в холодильник накупляю багато опариша, черв'яка, пінки, і він в мене там стоїть, то я тоді частіше на рибалку ходжу, бо думаю, ну в мене ж пропадає насадка, мені треба їхати на рибалку куди-небудь, аби, щоб не викинути, бо шкода. І оце ще один такий стимул, щоб знаходити час вільний на риболовлю. Мені сказали, знаєте, що в магазині? Я кажу, що так швидко окуклився в мене ваш опариш? В березні купляв, три місяці пройшло, як він ще був живий. А тут купив тиждень, пройшов, і він вже весь окуклився. А виявляється, що я засипав манкою, а він коли їсть, має що їсти, то він швидше тоді дозріває. Мені сказали засипати кукурудзяною мукою. Не знаю, ну хіба він муку не буде їсти кукурудзяну? Таке питання, хто там знає, підкажіть. Як ви тримаєте опариш, чим ви його засипаєте, щоб він довго жив? Може просто взагалі піском засипати?
О, все. Чекаємо клювання. Щось клюнуло, закинув нове місце. І тут же клюв, хороша покльовка. Так, що там у нас? Знову ця тюлька велика. Таку прямо з картоплею я обожнюю. Ех, сказав, аж слина потекла. Так, іди. Ох, йомай, не попав. Ну ладно, пощастило тобі. Так, де ж плотва? Вчора була плотва. Сьогодні її нема. Візьмемо кукурудзу, може на кукурудзу прийде плотва. Так. Ці опариші вже обсмоктані сильно. Я перше насаджаю опариша, а потім вже кукурудзу. Кукурудзу їх закупорюю. Ось так. О. І от трошки туди. Там, бачу, є риба, хоч і маленька, але зато клює. Так, є, зачепив, добре, що не обірвався. Зразу клює, зразу б'є по вершинці. Все, відчепилося. Мелоч всяка. Та, попробую підсікти, витягнути її. І не дає нормальній рибі клюнути. Ні, нічого нема. Так, що може бути? Все з'їло. А, це воно годівниця, напевно, стукало, бо нема вже на гачку нічого. Я поняв. Так, на кукурудзу чисто щось. Наче щось є чи нема. Блін, а як? А чому не цепляється? Не можу зрозуміти, в чому проблема. Гачки вроді хороші. Що, рибак тупий чи що? Ах, ти йо-моє. Треба рибака острити. Передає прямо вудлище, як клює.
А ну, сіканув чи ні? Ні. У мене таке відчуття, що вони кормушку пхають. Вона легенька. Так, ну я вже збільшив поводок, зменшив поводок, збільшив, знов зменшив вже до двадцяти п'яти десь сантиметрів. Або бере дуже дрібна риба, або взагалі нічого не бере. Кукурудзу насаджав, черв'як, опариш, зараз знову опариш. Ну, коротше кажучи, експериментую як можу. Вже в одній камері сіло, сів акумулятор. Зараз буду знімати вам, от, як клює, як тільки попадає наживка в воду, як його бере е, по вершинці. Дивіться, як клює верховодка швидко. О. Хопа. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І вже коли падає на низ, на дно, вже перестає так клювати. Но все рівно клює. Я прям з рук ловлю. Прямо ловлю з рук. Хоч бери взагалі без прикормки. Так, попробуємо взагалі без прикормки. Може я підсічу так? На. Ня. Дуже маленька рибка клює, дуже маленька, вона не може повністю взяти насадку з гачком. Треба маленький гачок, але у мене задача не маленьку рибу ловити. Знов б'є, б'є, б'є. Впала на дно насадка. Опа! Так, а ну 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 ну. Може підсік? Здається, щось навіть підсік маленький, ні? Да, щось підсік. Ось така рибалка тут. Ну, плотва тут точно є. Я її тут ловив на поплавок. Так, вже другу не попав в цей садок. Навіть нічого не буду поправляти. Отак як є, хай так і буде. Будемо ловити на пікер з руки. Так. Так. Обірвав гачок. Обірвав гачок, треба поцепити новий поводок. І так, майстер-клас, як ловити на пікер з руки без, е, без корма в годівниці. На обірваний поводок я прив'язав гачок еф двадцять два Гамакацу номер шістнадцять і нацепив три пінки. Гачок маленький, ну і насадка маленька. Пробуємо зараз підсікти. Закидаємо близько, зразу натягуємо квівертип.
Опа, є. Хопа, єсть. Червонопірка. І не треба нам прикормки. Купили пінки, купили маленькі хороші гачки. І ловимо. Так, ну правда він такий цеп, зацепкий сильно, що важко від'єднати. Та що ж я промазую постійно? Вже третю рибу в садок не попав. А ну. Я вам скажу, що да, гачок рішає. Гачок рішає. Має бути новий, має бути якісний. І ось така от форма. Зараз покажу вам. Тихо, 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 тихо. Щоб не больно тобі було. Та що ж там мимо знов. Так, а ну пробуємо на дальняк. Може там щось крупне зловиться, поки буде падати. О, клювало. Хорошо. Догнало. Прямо як хижака ловив. У мене такої рибалки ще не було. Щось є. Щось там опір чинить нормально. Ох, яка синька здорова. Та ти що? Так, тихо, бо біля ока, акуратно. Оп. Є, ще й попав в трьохочковий. Так, натягуємо. Щось є. О, так дивіться, яка густіра. Моя методика ловлі на пікер поки що виграшна. Так, дивіться, та, та. Я тут, тут знімаю чи ні? Знімаю. О, яка рибка. Попав. Єсть. Все. Поїхали знову. Швидка риба. Оце змагання. Оце так можна стати спортсменом. Подумав, що обірвався, а я не обірвався. Воно просто так якось вийшло. Що дьорнулося. О, ще одна синька. Іди сюди.
Іди сюди. Попав. Так, поводок сантиметрів сімдесят. Поїхали. Так. Прямо біля берега. Прикол в тому, що ти за один закид можеш кілька пауз зробити, і в тебе є кілька шансів витягнути рибу. Причому не обов'язково верховодку, може і нормально клюнути. Просто в основному клює верховодка. Єсть. Колись в дитинстві ловив на закидушки. І вже теж в кінці, там, коли не клює, балувався. І відкрив для себе таку ловлю, як на палець. Так закинув. І ти чуєш по жилці, як воно б'є по пальцю, і ти підсікаєш в ту ж секунду. Тут, тут щось похоже. Тільки такий відчутний бланк, що чутливий бланк, що дає. От, навіть можна не дивитися на вершинку, він по руці дає. Опа, знати, що клює. От. Така рибка. Поки на сьогодні це основна. Є. Оп. На ходу. Зловила. Іди сюди. Іди сюди. Так, без водорослів йди. Така густірочка. О! Да. Тут скрізь рибу виключили. Там ще поки що вона включена. Буду пробувати там ловити.
Так, ще одна густіра. Опа, ого, опариші вже де опинилися. Тікають. Не туди біжите. Та що ж ти будеш? Так. Є знов. Іди сюди. Чи нема? Є, є. Це вже синька. Це вже синька. О, втекла. Чуть мені опарище не поперевертало. Ех. Іди сюди. Хто ти така? Ти синька. Ну, блін, не попав. Ну ладно. Так, треба чистити вдома буде цей фідерок, бо він мені дуже подобається. Що він мені довго прослужив. Так, впало на дно. Є. Я прям як спінінгом ловлю. На паузі. Та-да-да-да-да-да-да-да. Ага, один опариш остався. двадцять. І збираюсь додому. Пух. Кормушка на дереві. Що ти будеш робити? Ну, давай, давай, давай. Щоб ви розуміли, навіть опариш не злетів. Я по замотуванні, по закиданні і відцеплянні спец. Так, це я зря так далеко закинув, там мало риби. Опа! Ух ти, йомаю, давай, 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 давай. Чую, що щось було. Щось маленьке, звідти завжди верховодка. Да.
Десь більша половина ще поза садок була. Тікай, йди, гуляй. Живи. Ну що, народ, отака в мене вийшла риболовля. Трошки побалувався в кінці, трошки наловив такої мілкої всякої риби, густіра, там верховодка, синька, як її хочете називайте. Але в мене є ідея поїхати на Дніпро з пікером. Так, на Дніпро з пікером знайти там місце, де можна там метрів п'ятнадцять-двадцять від берега закинути і от половити хорошу рибу. Хоча б таку в раза в два більшу густіру, як я сьогодні ловив, але на пікер. Настільки приємне задоволення оце от ловити на пікер, ти відчуваєш все в руку, прямо всю покльовку ти відчуваєш в руку. Я колись в дитинстві ловив на закидушки. І теж в кінці там не ловилося, чи просто вже втомлений був, балувався і ловив на палець. Ну так, закинув і зразу на палець, так я, я сьогодні на пікер, але я на палець тоді на жилку. І оцей кожен ривок риби ти відчуваєш в палець. Це такий був кайф, ти його зразу в ту ж мілісекунду ти його підсікаєш і витягуєш, підсікаєш і витягуєш. Це, я думаю, що і боковий кивок, і все це відпочиває, тому що ти тут прямо от в мілісекунду, не в секунду, а в мілісекунду тільки відчув і дьорнув. Відчув і дьорнув, і ти можеш її підсікти, в тебе більше шансів. Але я ще раз кажу, хочу їхати з пікером на наступний раз на Дніпро. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мене лайк. До зустрічі на воді. От туди б закинути під ті кущі. А там хороше місце. Хороше затишне риболовне місце.